Думаєш, що життя вже пройшло, що все найцікавіше позаду? Ти прокидаєшся, дивишся в дзеркало і бачиш зморшки, втому, погляди інших, які натякають: вже пізно щось починати. Але слухай уважно. Карл Юнг вважав, що людина народжується двічі. Перший раз фізично, а другий, коли вона відкриває себе. І знаєш коли? Після сорока. Суспільство програмує нас із дитинства. Успіх – це встигнути до тридцяти, все найкраще в молодості. А далі – спад, втрата привабливості, користі, сенсу. Але саме ця брехня руйнує життя мільйонам людей. Бо в сорока починається не занепад, в сорока починається справжність. Юнг писав, тільки в другій половині життя ми починаємо розуміти, ким ми є. До цього ми лише маски. У цьому відео ми поговоримо про те, чому саме після сорока у тебе з'являється шанс на своє справжнє життя. Ти дізнаєшся, чому ти не запізнився, а навпаки, тільки встиг. Чому криза середнього віку – це не трагедія, а запрошення в себе. І як почати не виживати, а проживати в повноті, силі й усвідомленні. Бо правда така, поки ти живий, ще не пізно. І іноді твоє справжнє життя починається там, де все, здавалося, закінчується. Усі говорять, життя одне, варто його прожити яскраво. Але чомусь це яскраво завжди асоціюється з молодістю. двадцять років – найкращі роки життя, тридцять – пора досягнень. А далі що? Тиша? Очікування пенсії? Міф про молодість як єдиний час для життя – це одна з найнебезпечніших ілюзій сучасного світу. У соцмережах тебе переконують, або ти зробив усе до тридцяти, або ти ніхто. Але давай чесно, скільки людей у двадцять п'ять знають, хто вони, скільки з них щасливі, а не просто встигли вкластися в часові рамки. Юнг казав, ми витрачаємо першу половину життя, будуючи фасад, який можна показати світу, а другу, щоб нарешті побачити, що за ним. Подумай, скільки сил іде на те, щоб подобатися, щоб відповідати, щоб виправдати чиїсь очікування. Аж поки в один день, зазвичай після тридцяти п'яти, щось змінюється. Ти раптом зупиняєшся і запитуєш, це справді я? Чи просто набір ролей, які зручно виглядають? І саме це запитання – початок шляху до себе. Юнг називав це індивідуацією – момент, коли людина починає жити не зовні, а зсередини.
І саме тоді життя стає справжнім. У сорок ти більше не хапаєшся за кожну думку про себе. Ти вже не залежиш від чужих поглядів. І найголовніше, ти готовий втратити усе фальшиве, щоб нарешті знайти справжнє. І відчуваєш це всередині, наче щось тріснуло. Те, що раніше захоплювало, більше не має смаку. Люди, поруч із якими було нормально, раптом дратують. Цілі, які, здавалося, мали зробити тебе щасливим, не працюють. Це є той самий момент, коли починається криза середнього віку. Але це не слабкість, це не поломка, це пробудження. У психології Юнга цей період вважається одним із найважливіших у житті. Саме тут людина перестає будувати себе на основі очікувань інших і починає питати, хто я насправді. У двадцять років ми захоплюємося, у тридцять – доводимо, а в сорок вперше сідаємо в тиші і прислухаємось. Цей вік не занепад, це очищення. Це момент, коли в тебе з'являється можливість відмовитися від усього чужого. Вперше дозволити собі бути собою. Ти перестаєш гнатися за швидкістю. Тебе більше цікавить глибина. Ти не хочеш успіху для фото. Ти хочеш спокою в серці. І саме цей злам – народження справжньої особистості. Юнг говорив, мета не в тому, щоб стати хорошим. Мета в тому, щоб стати цілісним. А це значить прийняти і свої тіні, і свої сили. Перестати тікати від себе, почати слухати себе. Так, це страшно. Але це вперше по-справжньому. Вперше ти не граєш. Вперше ти живеш. Ось чому після сорока років ти можеш стати собою, як ніколи раніше. Бо саме зараз у тебе з'являється дозвіл бути неідеальним, бути свідомим, бути своїм. У цьому віці ти вперше дозволяєш собі сказати «ні», не вибачаючись, залишити розмову, яка виснажує, припинити роботу, яка вбиває, перестати тягнути те, що давно мертве. У сорок ти починаєш цінувати свою енергію. Ти більше не готовий розмінювати її на дешеве схвалення чи пусті ролі. Ти розумієш, сила не в гучності, а в ясності. Вперше в житті ти не намагаєшся сподобатися.
Ти намагаєшся бути правдивим. І саме в цьому найбільша свобода. Юнг писав: життя – це не задача, яку треба вирішити. Це реальність, яку треба прожити. У сорок ти перестаєш збирати досягнення. Ти починаєш збирати моменти. Не для когось, а для себе. Не для визнання, а для глибини. У сорок ти більше не шукаєш зовні. Ти починаєш бачити всередині. Саме тому цей вік не вирок. Це привілей. Це шанс пройти крізь дим усіх треба і мусиш і вийти на світло. Своє світло. І якщо ти зараз у цьому періоді, не тікай, прислухайся. Саме зараз у тобі народжується справжній ти. Не версія для соцмереж, не маска для суспільства, а та частина, яку ти ховав усе життя. Та, що готова нарешті жити. А що насправді заважає нам розквітати в цей період? Чому замість оновлення ми часто відчуваємо розгубленість, тривогу і пустоту? Перше – це відчуття провалу. Тобі здається, що не встиг, що десь не дотягнув, що інші вже мають більше, а ти – ні. Але правда в тому, що більшість людей у цьому віці відчувають те саме. Бо до сорока ми живемо за чужою програмою, а тепер доводиться писати свою. І це завжди страшно. Друге – це невміння приймати нову себе. Тіло змінюється, енергії менше, більше тиші, менше бажання терпіти зайве. Але ми чомусь тримаємось за старе, замість дозволити собі вирости. Третє – це соціальний тиск. Культ молодості нав'язує думку, що життя – це тільки краса і швидкість. Але ж правда в тому, що справжнє глибоке життя часто тихе і не ідеальне. Воно не для камери, воно для душі. Юнг наголошував, поки ти не зробиш несвідоме свідомим, воно керуватиме твоїм життям. І ти називатимеш це долею. Саме тому після сорока так важливо зупинитись і подивитися, що в моєму житті справжнє, а що просто звичка, і що я хочу залишити з собою в наступні сорок років. Життя має фази. Весна не краща за осінь. Вони просто різні. І якщо ти відчуваєш, що щось завершується, можливо, це не кінець. Це прохід у щось більше. І справжнє питання не в тому, скільки тобі років, а в тому, чи готовий ти нарешті жити своє, а не чуже життя. І от він найголовніший момент. Як розкрити свою силу після сорока? Як не втратити себе, а навпаки знайти? Ось п'ять практичних кроків, які можуть стати початком нового життя. Перше. Прийми кризу як сигнал, а не помилку. Криза – це не поразка, це дзвінок. Це момент, коли стара модель себе більше не працює.
І якщо ти зараз у такій точці, це не кінець, це пропозиція зміни. Друге, почни жити за своїми цінностями. Склади список, що справді важливо для тебе, не для батьків, не для оточення, а для тебе. І постав це в центр щоденного вибору. Третє, відріж усе зайве. Це боляче, але звільняє. Від стосунків, що виснажують, від справ, які вже не гріють, від речей, які тягнуть назад. Чим менше шуму, тим гучніше чутно себе. Четверте. Навчись слухати себе. Записуй свої думки. Спостерігай за реакціями. Медитуй. Дихай. У тебе всередині більше відповідей, ніж здається. Просто раніше ти був занадто зайнятий, щоб почути. П'яте. Будь добрим до себе. Не карай себе за втрачений час. Усе, що було, вело тебе сюди. І якщо ти це читаєш, значить, ще не пізно. Юнг казав, ми не перетворюємось на освітлених людей, уявляючи світлом. Ми стаємо ними, усвідомлюючи свою тінь. І ось що важливо, саме в цьому віці ти можеш побачити і світло, і тінь, і більше не боятися жодного з них. І ось тепер головне. Після всіх цих слів, історій і усвідомлень, що залишається? Одна проста істина. Життя справді починається тоді, коли ти нарешті готовий бути собою. Не версією для інших, не тим, ким мав би бути, а просто собою, живим, глибоким, недосконалим, справжнім. Карл Юнг казав, не намагайся бути добрим, намагайся бути цілісним. Бо цілісна людина не завжди зручна, але вона жива. І саме це має значення. Якщо тобі сорок, сорок п'ять, п'ятдесят – це не час зупинятись. Це час, коли ти вперше можеш стати тим, хто справді всередині. І якщо ти це відчуваєш, не бійся, іди в це. Бо краще пізно бути собою, ніж усе життя бути кимось іншим. Якщо ти вже в цьому шляху, напиши в коментарях, що ти зрозумів про себе після сорока. І якщо це відео було тобі близьке, підпишись. У нас тут не про мотивацію, у нас тут про сенс і справжність. Твоє справжнє життя ще попереду.